Доброго вечора, розоводи, розолюби, гості каналу, любителі прекрасного, любителі поезії. Сьогодні знову продовжую цю рубрику «Поезія для всіх, хто любить, звісно». Прочитаю свої вірші. Якщо не так, не судіть строго, бо я їх давно-давно написала вже. Присвячую своєму чоловікові. Я пішов би в далекі краї, ноги босі зітер би до крові, лиш побачити очі твої, у яких так багато любові. Коси довгий вітер тріпоче, у волоссі запутатись хоче, щоби бавитись ними до рання на оспіване в пісні кохання. Походить по світах, побродить по росі, щоб сивину не бачити на скронях, справжню любов зустріти у житті і пронести, як вогник у долонях, щоб стежечкою бігали онуки, їм в карман цукерок прихвачу, нарвемо вишень запашних у руки і посмакуєм ними досхочу. Щас іще один прочитаю віршик. Кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо проводити зимні вечори, хоч суботні, в таких розвагах. Вишнина у мами край воріт росла й побачила цей світ. Вишневий білий цвітом милуються. Завжди, коли йдуть до школи діти, йдуть роки, а вишня все цвіте. І ягідки охочим роздає, і в землю із небес стекла вода. Була маленька, стала молода. Над нею бджілки по весні віта, зима їй колискової співа, а влітку З'їмо вишні запашні, вареники смакуємо смачні. А сад, який буяє на городі, це нам старі подарували в спад. Така краса, коли цвітіння в моді. Це як вночі на небі зорепад. І там цвітуть черешні, біло-біло, і пахне терпко м'ята молода. Біжить внуча по стежці сизокрили, як промайнули бабині літа. Цей теж вірш. Той, ну, а ті дальше будемо дальше ще вірші читати. Це я їх написала вже, ну, років 5, може, ще, та, може вже й 10 назад ці вірші. Так що, якщо подобається вам, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, подобається далі продовжувати мені цю тематику, чи не продовжувати, чи хай вони далі лежать, ці там будуть і дитинства, і про дитинство, про все наше вірші, і про юність, і про молодість, про все там є. Спасибі вам, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, хто полюбляє його, може, ще хто полюбить. Так що заходьте, всіх жду на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб канал розвивався швидше. До нових зустрічей. Все буде Україна!